Уявляєш, вчора бачила літак і дізналась, що у літаків також є мрії. І до того ж мріється їм так, як не мріялося ні одній земній людині. Він спустився із височини, крилами змахнув, мов білий сокіл, і мрійливо прошумів мені: "Як би я хотів пташиних зльотів, не військових, не кривавих, не лунких, просто вільних, радісних, проворних. Знаєш, всім братам моїм на сміх я хотів би бути паперовим. Я хотів би, щоб мене розмалювали діти жовтим, помаранчевим, бузковим, щоби замість крил у мене квіти і серце жваве, також паперове. Він всміхається, а в мене кістка в горлі. Йому б ще ожить, літать, любити, а не бомби кидати у полі за людей, що не навчились говорити.